Знижуючи рівень податків, ми призводимо податкову систему у відповідність до економічного рівня розвитку нашої країни. Ми робимо так, що бізнес сплачує податки повністю. Відповідно, в нього з'являється фінансовий ресурс. Цей фінансовий ресурс спрямовується куди? Бізнес спрямовує на реінвестування, на підняття зарплат, на створення нових робочих місць, тобто збільшує сам бізнес. Збільшуючи бізнес, більше платить податків державі. Звісно, держава таким чином збирає більше податків.
Якщо про це всі знають, чому ніхто і досі, от на вашу суб'єктивну думку, чому ніхто і досі не вирішив це питання? Тому що вигідно або тому, що цю гідру неможливо подолати?
Перше. Бізнес приховує не доходи. Бізнес приховує можливість заробляти на цих оборотах. Бо бізнес, не приховуючи це, стає неконкурентоспроможним. Це не, щоб наші глядачі розуміли, це не надприбутки, які приховує бізнес.
Ну, зрозуміло.
Друге. Чому? Відповідь очевидна. Тому що наша держава, ця глибинна тіньова держава, вона якраз і базується на тому, щоб не дати бізнесу працювати вчесно, щоб не дати громадянам жити вчесно, щоб тримати і бізнес, і громадян в патерналізмі, щоб ми постійно змушені були домовлятися з державою, з силовиками, боятися приходу когось і перевірок. І цей страх змушує нас сплачувати. А ця сплата і формує глибинну державу. Зрештою, 450 мільярдів гривень.
Що це можна змінити?
Важливо, 450 мільярдів гривень корупційна рента в країні.
Так.
Довоєнний рік в середньому. Навіть минулого року 160 мільярдів гривень додатково було прибрано з бізнесу.
Давайте ще раз. 450 мільярдів гривень – це ті гроші, які взагалі проходили повз бюджет, повз оподаткування, повністю.
Це, більше того, це корупційна рента. Це те, що збирають силовики, податківці, митники з бізнесу, з його оборотів.
З бізнесу.
Ось це той фінансовий ресурс, якого не вистачає для розвитку, для проривів.
450 мільярдів. Величезна сума, насправді.
Да? Ось так. І тому за нею борються. І тому, звісно річ, пан Гетманцев і інші пани, які відстоюють справедливість чинної системи, що вона правильна, до речі, жодного разу не показав жодної економічної моделі обґрунтування, чому ця система є ефективною. А ми показали, чому вона неефективна, довели це багато разів. Так ось, вони тримаються за неї, тому що вона дозволяє заробляти. Хто такий ласий шматок віддасть? Але війна, яка чітко показала, що далі край.